Торба з, васи... з великого горба, а, а в, куль- а в тій торбі хліб, паляниці, і кому доведеться жмурить.
Тікав заєць через міст, довгі вуха, кутий хвіст, а ти далі не тікай, рахувати починай. Раз, два, три, вийдеш ти.
Тікав заєць через міст, довгі вуха, куций хвіст, а ти далі не тікай, рахувати починай. Раз, два, три, вийдеш ти.
Іди, іди, дощику, зварю тобі борщику у великому горщику, винесу на дуба, прикличу голуба, голуб буде пити, дощик буде лити, тобі каша, мені борщ, щоб скоріше ішов дощ.
Тікав заєць через міст, довгі вуха, куций хвіст, а ти далі не тікай, рахувати починай. Раз, два, три, вийди ти.
Котилася торба з високого горба, а в тій торбі хліб, паляниця, кому доведеться, той буде жмуритися.
Іди, іди, дощику, зварю тобі борщику. Виклич... Принесу на дуба, викличу голуба, голуб буде пити, дощик буде лити. Тобі каша, мені борщ, щоб густіше ішов дощ.